Першокласниця Мілана Миронюк показує листівку, яку власноруч підготувала для українських воїнів.
Я намалювала сонечко, бо хочу, щоб в нашій Україні завжди світило сонце. І це тепло я передаю військовим на схід.
Мама Мілани Марія Миронюк каже, з власного досвіду знає, як важлива така турбота. Вона військовий лікар, служить в Нацгвардії України. Коли доньці був рік, на два з половиною місяці поїхала в зону ато.
Пам'ятаю, як ми дуже раділи, коли приїжджали волонтери, вони нам завжди привозили якісь солодощі і малюнки від дітей. І це нам давало великої сили, оскільки за майбутнє цих дітей іде війна зараз там.
Печиво, цукерки, каву і чай для воїнів ООС учні Луцької спеціалізованої школи номер один приносили впродовж тижня. Голова учнівського самоврядування Анна Климовець розповіла, до акції долучились учні всіх класів. Найменші готували листівки.
Я робив листівочку з бабою. Я написав «Добрий захиснику. Хай буде нуль воїнів загиблих. Хай всі повернуться живими і здоровими. Через те, що там тільки сніданок, обід і вечеря. І все, а солодощів не дають. Тож вони точно зрадіють, я це впевнений.
Три рази переписував, так старався, каже, в них і так там багато роботи, ще будуть мій почерк розбирати. І сідав, переписав, да, Тарас? Ну, три дні ходив, мама, треба шоколадку. Тобто для нього це так стільки було відповідально, що це треба було захисникам передати якийсь подарунок.
Я приніс шоколадку і печиво. Мені не було шкода віддавати свої солодощі воїнам, щоб воїни були раді.
Дякуємо вам, українські солдати, герої нашої землі, за те, що бережете наш спокій та охороняєте наші життя.
Ці дітки ще маленькі, вони навіть і не пам'ятають, коли починалася Революція Гідності, як розвивалися події. Але це наша історія, і навіть починаючи вже з такого віку, діти повинні це знати, діти повинні долучатися. Сподіваюся, що це дійсно буде в першу чергу приємно тим людям, які сьогодні на передовій.
Солодощі і листівки передали волонтерам. Василь Пристайчук каже, з великодніми подарунками від школярів на схід поїдуть на другий день Пасхи. Їхатимуть від Слов'янська до Маріуполя позиціями українських військових. Гостинці планують передати добровольчим батальйонам, десятій бригаді і батальйону «Азов».
В кожному підрозділі є, ну, спеціально виділене місце в бліндажах, так само в хлопців. Стіни зазвичай обклеєні цими малюнками. Багато хто має улюблений з них і носить в кишені з собою. Це, здається, дрібниці, але діти це від душі малюють, а хлопці від душі це дійсно приймають. Так що будемо надіятися, що скоро перемога за нами.
Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.